Зараз ми заходимо в парк десь біля 4-ї години. Ми пообідали всі, особливо я. <laughs> Ой. І навіть є якісь тут сходи.
Quali sarebbero?
Ой. Ой. Оце такі скамеечки. Це тут сюди ще виперетися треба. Ой, мама мія. Ой. Та я до тебе ближче тут. Більша тінь. Ох. Ой. Господи. Ой, господи. <laughs> Натопталася я. Це якийсь павільйон. Мені треба вода, мила, на повному серйозі.